У Львові врятували життя 15-річного Сашка, якому важке аутоімунне захворювання фактично знищило нирки. І їхню функцію роками по кілька разів на тиждень виконував апарат. Вперше хлопчик зіткнувся з цією недугою 5 років тому. Відтоді численні аналізи та життя у лікарнях. Довелося побувати і у реанімації.
Ну, перший раз це була якась госпітальна пневмонія, дуже швидко, і сатурація була 40. А другий раз, та там було багато другий раз. Там. Ну, потім, як вже стали давати гормони, і тоді це той червоний вовчак так ще повлияв на це все.
Сам юний пацієнт каже, що через хворобу він майже забув, що таке повноцінні прогулянки з друзями та активне дозвілля.
Ну, та, тож хотів би з друзями там на рибалку з ними поїхати, чи ще кудись там поїхати, там, чи просто там погуляти десь з ними. Та й так. У мене не вистачає зараз стільки сил, як в них там. Вони довго гуляють, а мені треба йти додому, бо я вже втомився. Та й треба ліки пити вже. Та й гемодіаліз мені теж заважає, наприклад, якщо вони їдуть на рибалку, то вони їдуть зранку, а в той день вони якраз діаліз, то я не зможу ним поїхати.
Сашко полюбляв грати у футбол. Розповідає, що після одужання планує знову повернутися до занять спортом.
Я фанат Шахтаря. Я дуже хотів би з ним побачитись. Ну, з якимись гравцями там команди, або просто з якимось одним хоча б. Просто сфотографуватись з ними. Та й так. Я хотів би спитати, коли вони виграють або Лігу Чемпіонів, або Лігу Європи.
У хлопця діагностували системний червоний вовчак. Це рідкісна і дуже тяжка хвороба, зазначають лікарі.
Вона вражає не тільки нирки, а й інші системи органів – серце, легені і також багато інших систем організму. Нирки – це перший такий орган, який відмовляє, а далі організм починає здавати позиції по багатьох системах і органів. І тому ці пацієнти дуже часто просто не доживають до трансплантації від багатьох супутніх ускладнень.
Зрештою, медики вирішили, що хлопцю необхідна трансплантація нирки. Донором був готовий стати батько. Його орган ідеально підходить синові. Для проведення процедури батьки звернулися у центр трансплантології першого ТМО Львова.
Ми його фактично спостерігаємо в нас в лікарні з минулого літа, з минулого липня. Він до нас тоді поступив тоді ще рік тому на планову трансплантацію, і все пішло, на жаль, не за планом. У нього є тяжке основне захворювання, яке знищило його нирки, яке називається системний червоний вовчак. Воно супроводжується дуже-дуже багатьма ускладненнями не тільки на нирки, а й на здоров'я в цілому.
І весь цей час, весь рік пацієнта, на жаль, не вдавалося довести до компенсованого стану, який би дозволяв нормально пережити ту операцію.
Згодом стан хлопця покращився.
Останні 4 місяці він війшов в ремісію після чергової схеми лікування, з якою, підбираючи яку ми радилися навіть за закордонними колегами, він війшов в стійку ремісію, активність основного захворювання значно зменшилася, і ми нарешті знайшли те трансплантаційне вікно, яке нам дозволило зробити трансплантацію. Трансплантація пройшла прям супер, успішна, була дуже довга підготовка, але результат дуже чудовий, оскільки пацієнт на восьмий день виписується після трансплантації. Це хлопець, якому 15 років, у якого все життя попереду.
Родинна пересадка тривала понад 6 годин. Операція пройшла успішно, і хлопця вже виписали додому. Але перед цим лікарі подарували йому футбольний м'яч. І вже зовсім скоро Сашко зможе знову пограти з друзями у свою улюблену гру.